Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні ми проведемо діагностувальну роботу групи 1 «Усна взаємодія». Тож пропоную поставити відео на паузу та записати тему уроку. Характеристика одного з героїв повісті Еріка Сігела «Історія кохання». Усний твір-роздум на тему «Десь на дні мого серця заплела дивну казку любов». І метою уроку буде дослідити тему кохання у творі, формувати комунікативні навички роботи в групах, розвивати вміння вести дискусію, спонукати учнів до глибокого осмислення проблем життя, виховувати культуру спілкування. Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен. Мов тихий дзвін людського кришталю, несказане лишилось несказанним. Саме ці слова Ліни Костенко і будуть епіграфом нашого уроку. Поставте відео на паузу і запишіть, будь ласка, епіграф у зошит. Цікаво почути ваші роздуми. А чи схвилювали вас рядки даного епіграфу? Над чим змусили задуматись? Чи здогадалися ви, шановні восьмикласники, яким буде ключове слово нашого уроку?
Вам, безперечно, відомо, що у світовій історії та літературі є величезна кількість розповідей про кохання, яке зуміло подолати різні перешкоди. Кохання, через яке розгорялися війни, кохання, яке пройшло через безліч негараздів. Але лише деякі з цих міфів чи реальних розповідей передаються з покоління в покоління. Сьогодні на уроці ми і поговоримо про одну з таких історій. Прошу поставити відео на паузу і дати відповіді на запитання. Пригадайте, будь ласка, які твори про кохання ви читали? А чи всі історії про кохання закінчуються щасливо? Чому, на вашу думку, тема кохання залишається вічною? Як ви вважаєте, а чи можливе кохання без перешкод? Чи є в сучасному світі історії, схожі на цю? З давніх давен людство намагається дати визначення почуттю любові, але донині воно залишається таємницею. Можливо, тому, що любов у кожного різна, своя, особиста. А може тому, що кожна людина бачить одне з облич кохання. А які асоціації виникають у вас, коли чуєте слово «любов»? Прошу поставити відео на паузу і записати в зошиті ваші асоціації.
Напевно, у більшості з вас з'явився приблизно такий асоціативний кущ до слова любов. Вірність, байдужість, дружба, підтримка, брехня. Я переконана, що у вашому серці знайдеться місце ще для багатьох слів, таких як натхнення, довіра, щирість, взаєморозуміння, кохання. А зараз прошу звернути увагу на висловлення відомих людей. Ці фрази, безперечно, стали вже крилатими. Тож вашій увазі і пропоную цитати про кохання та любов. Ніколас Спаркс вважає, що кохання подібне до вітру. Його не можна побачити, але можна відчути. А Вільям Фолкнер стверджує, що кохають не за переваги, а всупереч недолікам. Антуан де Сент-Екзюпері переконаний в тому, що кохання полягає не в тому, щоб дивитися один на одного, а в тому, щоб дивитися разом в одному напрямку. Тож пропоную вас, шановні восьмикласники, поставити відео на паузу і записати в зошит дані цитати. Складно не погодитись з тим, що кохання – це одне з найпотужніших та найзагадковіших почуттів, яке здатне змінити людину, надати новий вимір її життю.
Воно здатне одночасно надихати та ламати, дарувати неймовірне щастя та приносити глибоке розчарування. Безперечно, кохання об'єднує серця, створює спогади та запалює вогонь пристрасті. Історії кохання, розказані через віки, завжди знаходять відгук в серцях тих, хто любить чи мріє про кохання. Цікаво почути вашу думку. І чи збігається вона з поглядами головних героїв Дженні та Олівера? Поставте відео на паузу і дайте відповіді на наступні питання. То що ж, на вашу думку, значить кохати? Яке враження на вас справили герої повісті? Які складнощі життя долали закохані? Чим вони пожертвували заради любові? Як ви гадаєте, кохання зробило їх сильнішими чи слабкими і вразливими? Щоб детальніше дати характеристику героям, пропоную вам схарактеризувати образи головних героїв, використавши прийом кола Вена. Ну що, впорались? Тож давайте перевіримо, що вийшло. Дженні. Це перш за все музика, її захоплення та розрада. Вона досить вперта натура, яка у всьому бачить позитив, не дивлячись на те, що вона є дочкою бідного емігранта.
Хто ж такий Олівер? Безумовно, хокей – одна із складових його життя. Гордий та завзятий парубок. Син мільйонера. Чи не здалося вам, що вони такі різні? Але це тільки на перший погляд. Прошу звернути увагу, скільки спільних ознак вони мають. Погодьтеся, вони дуже наполегливі молоді люди, розумні. Вони атеїсти, які протягом життя долають життєві труднощі, перешкоди та підтримка один одного об'єднує їх. Зараз пропоную подумати над проблемним питанням. Як ви вважаєте, а Олівер і Дженніфер щасливі? Прошу поставити відео на паузу та заповнити таблицю, наводячи переконливі аргументи як за, так і проти. І все ж таки питання залишається. А чи варто було відмовлятися Оліверу від сім'ї? А Дженніфер від мрії побачити Париж? Прошу поставити відео на паузу і дати відповіді на дане питання. А чи звернули ви увагу, що в центрі дискусії було та залишається слово кохання? Тож пропоную скласти сенкан до цього слова. Нагадую правила складання сенкана. Сенкан містить 5 рядків. Перший рядок – тема по одному іменнику або займеннику.
Другий рядок. Опис теми. Два прикметники. Третій рядок. Опис дій, властивих темі. Три дієслова. Четвертий рядок. Особисте ставлення до теми. Фраза із чотирьох слів. П'ятий рядок. Резюме, що дає характеристику темі. Одне слово. Поставте, будь ласка, відео на паузу та складіть сенкан до слова кохання. Що ж вийшло? Пропоную вашій увазі один з варіантів. Сенкан до слова кохання. Кохання. Щире, справжнє. Ощасливити, відмовитись, підтримати. Мить, що триває вічно. Щастя. Існує думка, що найкращі романи зазвичай не закінчуються щасливо, а найбільші любовні історії – це перш за все трагедії. Тож чи справді кохання – це трагедія? Чи не здається вам, що це питання є риторичним? Восьмикласники, прошу поставити відео на паузу і скласти усний твір-роздум від імені одного з головних персонажів на тему «Десь на дні мого серця заплела дивну казку любов». Я переконана, що ви з легкістю впораєтеся з головним завданням уроку. Бажаю вам успіху!
І наприкінці уроку прошу вас записати домашнє завдання. Воно складатиметься з двох частин. Перша. Підготувати міні-проєкт на тему «Прототип головної героїні чи героя роману Еріка Сігела «Історія кохання». Або ж написати від імені героя чи героїні лист іншому героєві або ж героїні. Друге. Підготуватися до діагностувальної роботи за групою 4. Дякую вам за увагу. Хай щастить!